Ну і приходьте ще. Берлінале для українців закінчився невтішно, утім і сподівань нас не позбавили. Одноіменний фільм Мирослава Слабошпицького, на жаль, залишився без берлінської відзнаки. Призи за найкращі короткометражки 59-го кінофестивалю Берлінале роздали вчора. Золотого та срібного ведмедів отримали ірландець Девід О'Рейлі за стрічку «Благаю, скажи щось» та британець Деніел Еліот за кінонарис «Джейд». За церемонію стежила Наталка Fiebrig. Наталю, вітаю. Чи дуже засмутився фан-клуб українського фільму і чим нас обнадіяли?
І режисери, і його група підтримки, звісно, розраховували на відзнаку. Утім, журі, а це режисер із Філіппін, директор фестивалю короткометражок із Німеччини та актриса із Косова вирішили інакше. Утім, у Берліні наголошують, що присутність фільму у конкурсі Берлінале – це вже велика перемога, оскільки 11 короткометражок, які змагалися між собою у конкурсі 59-го Берлінського фестивалю, відібрали із 6 тисяч картин.
Сам факт потрапляння на Берлінале – це велика перемога і для мене особисто, і для України. І я дуже радий, що я довів, що можна, не зважаючи на будь-які перепони держави, на будь-які бюрократичні та всякі інші, значить, ситуації, все одно можливо якби зняти фільм і пробитись з ним, і він буде там помічений.
Цікаво, що наш кінематографіст ще до церемонії здогадувався про рішення журі, оскільки, виявляється, на великих фестивалях є правило: якщо фільм отримує відзнаку у конкурсі, то його режисерові заздалегідь подзвонять і попросять не спізнюватися на церемонію.
Я розумів, що на фестивалі такого рівня, звичайно, дзвінок був би. Але воно дійсно доволі кумедно, тому що ти сидиш і все одно, коли ти чуєш якусь чергову, значить, оголошення номінації, ти все одно якось всередині якби підбираєшся.
Водночас у Слабошпицького є усі підстави сподіватися на довге фестивальне життя його короткометражки, оскільки попередній фільм українця не мав такого гучного старту, як на Берлінале, утім його показали у 20 країнах Європи. А от учора після церемонії член журі, німець Ларс Генрік Гас, підійшов до нашої знімальної групи і вибачився, що не зміг потішити цього разу. Утім, у Берліні наголошують, що після дебюту на Берлінале у Слабошпицького з'явилися прихильники у відбірковій комісії кінофесту, і що режисера його картини чекають тут і на подальших фестивалях. Колеги.
Дякую, Наталю. Отже, на Берлінале українцям сказали: приходьте ще, і ми не забаримося.